Знову кашель набридливий подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашлю немай. Співвласнику однієї з столичних приватних клінік репродукції та її менеджеру оголосили під підозру. Вони свідомо намагалися передати подружжю з Китаю не їхню новонароджену дитину. Коли сурогатна матір народила іноземній парі двійнят, дівчинку і хлопчика, експертиза ДНК встановила, що чоловік є батьком лише хлопчика. Попри це, клініка намагалася оформити батьківство на обох дітей. Але китайські замовники забрали тільки свого біологічного сина. Де зараз дівчинка? Як сталося те, що сталося, і які у цієї справи перспективи влада Цимбаленко дізнавалася усе це? На цьому фото тримісячна дівчинка. У неї і досі немає ані імені, ані родини. Історія її появи заплутана і дивна. Дитина народилася від сурогатної матері, і її хотіли віддати не біологічним батькам. У підозрюваних виник протиправний умисел на продаж дитини. Це відео з обшуків в одній з приватних клінік репродуктивної медицини Києва, і саме менеджерка та співвласник лікарні нині на лаві підсудних до їхнього закладу. Ще у 2020-му звернулась подружжя з Китаю за послугами сурогатного материнства. Зрештою, у травні 2024-го їм народили двійню хлопчика та дівчинку. Після того як дітки народилися, родина має зареєструвати цих дітей, отримати на них свідоцтво для народження. І вони звернулися до Раксу. І е, перед цим була зроблена генетична експертиза, яка показала, що лише хлопчик є е, рідним е, для батька. Як так сталося? Все просто це результат лікарської помилки і банального недогляду. Цього не приховує й сторона захисту. Трапилась знову ж таки лікарська помилка. В результаті штучного запліднення через те, що ймовірно, на голці, якою до яйцеклітини вводився сперматозоїд, був введено сперматозоїд не тієї особи від попередньої пари. Це також встановлено, що це було від попередньої пари, від попереднього донора, який теж був азіатом. За законом клініка б мала сама повідомити у державні органи та органи опіки і зареєструвати дівчинку. Нато Мі, за даними слідства, медики усно домовилися із парою іноземців про те, що вони удочерять не своє немовля, а доти дівчинку переховували в орендованій квартирі. Кримінуєм замах на торгівлю малолітньою дитиною, оскільки клініка мала на руках результати того, що дитина не цієї сім'ї, все одно прагнули віддати їм дитину. Представникам медичної компанії було днями оголошено про підозри. Натяша стаття 149 передбачає. Відповідальність у вигляді позбавлення волі до 15 років двох підозрюваних суд відправив на домашній арешт. а Подружжя повернулася до Китаю з новонародженим сином, а дівчинку ж передали під опіку держави. Тури в Україну за дітьми від сурогатних матерів були дуже популярними серед іноземців до війни, бо в нас це не заборонено законом і доволі дешево. І, схоже, зараз цей бізнес знову відроджується. Влада Цимбаленко Михайло Головненко. Ми Україна, марафон Єдині новини.